Вітаю вас, шановні телеглядачі. Це програма діалог з три роки. По тому ми продовжимо разом з вами аналізувати стан справ у нашому місті після виборів полтавського міського голови. Нагадаю, 26 листопада 2006 року перемогу на цих виборах здобув Андрій Матковський у передвиборчій програмі новообраного мера, Зокрема, йшлося і про забезпечення ефективної роботи системи охорони здоров'я нашого міста. На тлі тих економічних гаразд, які були в нашому у всьому світі і в нашій державі в тому числі, важко робити якісь значні планові такі вкладення в будь-яку галузь у нашому ж місті, в цей рік, що зараз є кризовий попередні роки, зроблено дуже багато в плані розвитку саме медицини нашого міста. В першу чергу я хотів би зазначити, що зроблено багато для влаштування лікарень, проведення капітальних ремонтів, будівництва нових об'єктів охорони здоров'я. Крім того, значні кошти вкладені у облаштування новим медичним обладнанням. На ці цілі за останні три роки використано більше 10 мільйонів гривень. Крім того, збудована сучасна і довгоочікувана поліклініка дитяча в київському районі міста, на яку виточено близько 18 мільйонів гривень. Всі ці заходи були спрямовані на влаштування, на поліпшення. І на покращення умов надання медичної допомоги саме жителям нашого міста. Проведені дуже багато роботи, і в тому числі побудовані об'єкти і проведені капітальні ремонти уже існуючих об'єктів. Серед таких я би назвав кілька амбулаторій сімейної медицини, які збудовані в нашому місті, які не було раніше взагалі. Це селище, Лісок, селище Вороніна. На мікрорайоні Сади-3, Крім того, капітально відремонтовані амбулаторії сімейної медицини вселищерівці на крутому березі і ряд інших. Крім того, капітально відремонтований пологовий будинок, дитяча міська лікарня із обладнання можна назвати це те, що вдалося придбати скальпель ультразвуковий, яким проводяться безкровні так звані операції у діток на перехіматозних органах це печінка, селезінка, тобто ті органи, які найбільше кровоточать. Я би назвав також ряд обладнань, яке поставлено в першу міську лікарню, це обладнання для хірургічного відділення і ряд іншого. Крім того, по першій міській лікарні, по другій міській лікарні, було придбано сучасні рентген діагностичні комплекси, які дозволяють діагностувати на самому сучасному рівні. Протягом останніх трьох років ми повністю переоснастили всі наші лікувальні заклади поліклініки сучасними цифровими флюорографами. Крім того, переобладнані жіночі консультації. Ми придбали сучасні кольпоскопи для діагностики раку шийки матки у жінок і придбали також сучасні радіохвильові деструктори для лікування цих тяжких і загрозливих для життя захворювань. Міська дитяча клінічна стоматологічна поліклініка єдиний лікувальний заклад, спеціалізований в місті та області. Слід зазначити, що за останні роки бюджет міста був край складним. Але незважаючи на це, міська влада винайшла можливість для того, щоб 100% забезпечити наш лікувальний заклад всім необхідним для надання безкоштовної стоматологічної допомоги. На сьогоднішній день ми маємо сучасні стоматологічні матеріали, сучасні стоматологічні інструменти. На що з міського бюджету була виділена значна сума коштів? У 2008 році це понад 270 тисяч гривень, 2009 рік це понад 350 тисяч гривень. Але розвиток дитячої стоматології потребував і переснащення по матеріально-технічної бази. Цьому також була приділена значна увага. За останні три роки, починаючи з 2007 року, виділялися кошти для проведення поетапного капітального ремонту. На сьогоднішній день значна частина приміщень лікувального закладу капітально відремонтована. І переоснащено. На що з міського бюджету також було виділено понад 800 тисяч гривень та залучено спонсорської допомоги понад 300 тисяч. За останній місяць ми мали таку можливість відкрити сучасний стоматологічний парадонтологічний кабінет, який оснащений новітньою стоматологічною апаратурою. Ми маємо можливість на сьогоднішній день надавати високоспеціалізовану стоматологічну стоматологічну. допомогу. За последние три года произошли существенные изменения в нашем родильном доме, единственном родовспомогательном учреждении в городе. Мы очень хотели, чтобы у нас была своя прачечная, своя бактериологическая лаборатория. И только благодаря доступному нам финансированию бюджетному мы смогли сделать свою современную прачечную, очень мощную, с промышленными стиральными машинами. Мы создали бактериологическую лабораторию, которая крайне необходима для акушерского стационара для проведения бактериологического мониторинга. Мы создали 9 индивидуальных родильных залов, которые оборудованы современными креслами-трансформерами, имеют условия, максимально приближенные к домашним. Кроме этого, у нас замечательные условия для пребывания в послеродовом периоде, где созданы все индивидуальные палаты. У нас все женщины находятся индивидуально вместе со своими детьми и имеют возможность посещать родственники, находиться всей семьей в этих палатах. В связи с этим наш родильный дом является одним из лучших в Украине, и мы гордимся этим. И это признано проектом здоровья матери и ребенка, и в связи с этим наш родильный дом является областным перинатальным тренинговым центром. Мы одни из первых в Украине получили за бюджетные деньги приобретенный аппарат высокочастотной вентиляции легких для выхаживания. детей с экстремально низкой массой тела. Это от 500 грамм. Много десятков лет стоял вопрос о том, что поликлиника, которая была на Халтуре, она не соответствовала всем санитарно, санитарным требованиям. Вы знаете, что там были очень узкие коридоры, очень мало кабинетов, разместить все службы невозможно было. И вот благодаря нашей власти в начале того года, это 08 года, было принято решение и началось, началось строительство новой поликлиники. Мы приступили к работе в весной этого года и наша поликлиника прекрасная много кабинетов 60 приемных кабинетов дополнительные еще службы есть комплекс расширился потом у нас много специалистов которые обслуживают весь киевский район практически то есть и дети микрорайона половчанского браилков они получают специализированную помощь на базе нашей поликлиники это вообще отличная Грандиозно, что эта поликлиника объединила Халтурина и Половки, куда мы не знали ездить, и там узкие коридоры, там дети чихают, кашляют. То есть все эта поликлиника сейчас это панацея, я считаю. Мне кажется, даже детей стало реже болеть, потому что здесь все условия. Ну, це прекрасна. Огромне дякую і аджителі авіамістечка. Я думаю, половки сюди приїжджають з удовольствием. І вся Зигіна сюди їде. Тобто є повноцінна поліклініка. Хорошо, що тут открыли відкрили поліклініку. Удобно, під'їзд хороший, площа велика, зелень, лавочки, детский городок. Дуже хорошо, що тут відкрили. Людям зручно, поліклініка велика. Є місце, де мамам своїх діток роздягнути і погратися з ними, поки чекають в черзі. І черги якось стали менші, бо площа стала більша, і начебто черг майже немає. Звичайно, це зручно. За останні три роки дитяча міська лікарня зробила, якщо можна сказати, такий великий прыжок вперед. Очень позитивный. Отремонтирован за этот промежуток времени корпус трехэтажный, где находится приемное отделение, это очень важное отделение, и находятся мельцеровские боксы. То есть есть возможность в таких новых современных условиях изолировать детей. Кроме того, проведен текущий ремонт во всех подразделениях. И на современном уровне, высоком. Техническом сделаны ремонтные работы в онкогематологическом отделении. Мы сейчас имеем койки реанимационного отделения, оснащены в полном объеме. А неонатальные койки на том высоком техническом европейском уровне, который заслуживает всякого поощрения и восхищения. Это полный комплект каждой детской неонатальной кроватки. Благодаря полученному ультразвуковому скальпелю мы получили возможность оперировать э, те, тех детей, которые относятся к четвертому уровню. Но ну, есть первый уровень, второй. Мы относимся ко второму уровню, и третий, четвертый. Четвертый это уже республиканский уровень. Сейчас мы оперируем не только на селезенке, но и проводим оперативные вмешательства на печени. чего раньше, Вообще мы даже не могли мечтать. То есть мы поднялись на совсем новый инновационный уровень, и это совсем другой имидж лечебного учреждения. В целом, вы понимаете, когда есть понимание, когда есть вот такой тандем. А я хотела бы подчеркнуть это тандем власти, тандем депутатского корпуса и э, представителей здравоохранения, тогда обязательно непременно успех и тогда эксклюзивные моменты становятся реалиями. Найцінніше, що є у людини, це її здоров'я. Тому прощаючись, я бажаю вам міцного здоров'я. Бережіть себе і побачимось.